Привіт, братанчики, ЯВАнчик з вами. І як ви зрозуміли, сьогодні дуже велике свято, тому що я почав орендувати гараж знову. Ну, в принципі, я ж на фоні гаражного кооперативу. Логічно, що в мене новий гараж.
Money, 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 money. I don't count the money, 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 money. Do it all for money, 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 money. Let me stack that money, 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 money. Come and get that.
Так, я вважаю, що в цей раз в мене вже все вийде з гаражами. Так як пам'ятаєте, я вже раз знімав гараж, але щось я там робив, ніби й не робив. То в цьому гаражі, я думаю, все буде по-інакшому. Відео будуть регулярні, контент топовий і буде покращуватись. Тому хто ще не підписаний, рекомендую підписатися. Підписники, давайте вам щось розповім про цей гараж. Ну, саме перше і головне, він знаходиться в Києві. Якщо гараж в Києві, значить я теж в Києві. Це не може бути непогано. Да. Ще одна хороша новина. Я його зняв за 1500 гривень, що в принципі я вважаю, що небагато для гаража в Києві, в зручному для мене місці 5 хвилин до метро. Я думаю, це непогано, да? Так що хто може з Києва, приходьте до мене там чай, до чаю, там розкажу щось таке. Ще одна причина, він близько до мене, це я вже в принципі сказав, ну це невід'ємний плюс, що я можу до нього близько підійти, там в будь-який день, навіть після якоїсь там роботи, я можу прийти крутити свого мотоцикла або чимось займатися в гаражі. Це просто для мене, як, не знаю, полежати для когось на дивані, позалипати в Istagram, Тіктоці, релакс, спокій та відпочинок.
Чітко.
Також ще є невід'ємним плюсом те, що тут є яма. Да, яма — це добре, коли в тебе є автомобіль. А я планую, що в мене колись буде автомобіль, так що слідкуйте. Да, давайте тепер поговоримо про мінуса. Мінусів тут трошки більше, ніж плюсів, скажімо навіть так. По-перше, саме більше, що мені не подобається, це те, що він тече. Він тече як дереве відро. Я його зняв посеред тижня, і саме тоді йшли дощі. Я бачив, що він трохи підтікає, але не настільки. Я вирішив для експерименту поставити оцей флакончик такий, отакий там десь як від світильника. Подивіться, що з нього набереться. На наступний день, коли я прийшов, він був повний. Ну, і там взагалі води стільки наливається, як з калюжі. Я не знаю, в чому це причина, але треба буде дивитися обов'язково до криші. Ще один мінус, це вже мінус номер 2. Яма є, але в ній нема дна. Якби є, дно є, але це як комора. Ну сама суть, що треба робити дно в ямі, якесь таке, типу, з металу, обшивати або з дерева, щось придумувати. Також ще мінус те, що тут уголки всі прогнивші по периметру цих досок.
Тому навіть отак, як я сидю, це вже небезпечно, да. Та, в принципі, яка тут безопасність. Ще мінусом, в принципі, є те, що тут тільки є стілажі, три штучки, такі доски набиті, і то одна з них прогнивша.
Да-да!
Оце утеплення, не утеплення, воно повздувалося. <laughs> В принципі, таке там, де була волога, там воно повздувалося. Ну і з мінусів, що тут не було світла, але світло вже є, як бачите. Але ще треба буде зробити щось з освітленням. Ну, коротше, ви зрозуміли, що тут в цьому гаражі роботи трохи є.
Слава Україні!
Освітлення я вирішив робити з LED-лампочок, так як мені потрібно бюджетно та якісно. Купив все на епіку та поїхав в гараж. Так як в гаражі була розводка на світло, я її задіяв. Але цього, звичайно, було мало для зйомків контенту. Саме тому я купив ще кабелю. Спочатку вирішив, де буде робоча зона, а далі встановив там LED-лампу. І відносно LED-лампи вже орієнтувався, де ставити мені лампочки. Зробив всю розводку на світло на вилку, щоб можна було ввімкнути її в розетку, так як не хотів лізти до автоматів. В результаті у мене в гаражі 8 лампочок та одна LED-лампа. І цього, в принципі, вистачає для освітлення цього гаражика. В цьому гаражі є проблема з кришею, тому я домовився з власником, і він дав мені мастіки, та я промазав в самому печальному місці. Також я купив ще мастіки, аби промазати всі стики, щоб не було ніяких нюансів весною, зимою та, в принципі, взагалі з гаражем. Також навів порядок в підвалі та ямі. В підвалі, в принципі, нічого там страшного не було, пару шин та й мусор. А от в ямі було вже дуже багато шин, та всякі бутилки, там незрозумілі доски, які вже просто згнили. Тому я повитягував шини, позливав воду, а весь мусор повиносив на смітник. Тому на цьому, в принципі, все. Все, гаражик, в принципі, готовий для того, щоб в ньому щось крутити, ремонтувати і просто кайфувати, і тако приходити на вихідні або після роботи і кайфувати в ньому. Тут хороше освітлення, більш-менш вже не тече криша, тому що один раз я все ж таки підмащував кришу, але все ж потрібно всі стики промазати по периметру, щоб він повністю не протікав, бо під час дощу все ж таки він протікає місцями, не так вже сильно, але протікає. Для цього в мене все є, але немає погоди або часу. Ну, як завжди, в принципі. Ну що ж, тут є робоче місце, да, я ось біля нього, да, це робоче місце. Воно ще не обладнане, це просто стіл. Ну, типу, стіл, шухляду, де в мене є якісь самі головні ключі, які потрібні для роботи. Там розводний, викрутка, все остальне. І скажу, що тут скотч реально дуже сильно допомагає, тому що навіть з цими банальними інструментами ти можеш щось зробити, бо ти вже якось робив раніше це, і це супер. Далі тут буде все більше і більше інструменту, там набор моїх інструментів, головок, Паяльники, дрелі, електрошуруповерти. Ну, коротше, все буде облаштовуватися. Там я вже дивився, на ринку є тіски маленькі, щоб прикрутити їх до стола. Ну, коротше, ви зрозуміли. Це просто питання часу. А тут ще потрібно вирішити проблему з тим, що тут конденсат. Підписуйтесь, ставте лайки, донатьте на ЗСУ, все буде Україна. Наступним буде відео про новий мотоцикл. Він тут засвітився, але так не мало бути.